Продавчиня пані Ольга торгує овочами та фруктами вже 12 років. Жінка розповідає, ціни на її товар залежать переважно від постачальників та пори року. Що по чому, розповідає охоче.
Огірок тільки піднявся, помідори, наоборот, впали в ціні, перець впав. Це що я знаю по цій закупці, які я беру. Огірки піднялися, і мандаринка Іспанія дуже піднялася в ціні, бо її вже немає. Апельсин і лимон стоять на рівні, як були. Яблука на рівні теж стоять. Ну, овочева, сільхозпродукція. Ну, тут більше трохи моєї домашньої продукції є, звісно, бо ми возимо свій товар, я вирощую своє. Ну, стоїть на рівні. Капуста, картопля, оце стоїть на рівні.
За даними ж головного відділення статистики на Рівненщині, ціна на овочі зросла більше ніж на 6%. Певні тропічні фрукти теж дорожчають. Підскочили ціни і на хлібобулочні вироби. Щоправда, це не стосується соціальних сортів хліба. Більше коштів необхідно мати в гаманці відтепер, аби придбати соняшникову олію, макаронні вироби, морозиво, рис, м'ясо, птиці, кисломолочну продукцію, шоколад. Дешевше натомість молоко – майже на 3%. А ще знизилися ціни на цукор, рибу, масло, кондитерські вироби з борошна, сало, фрукти, сметану, м'ясо, продукти переробки зернових, яйця, сири. Однак здешевлення рівняни не відчувають.
Ціни суттєво підвищилися, і це замітно абсолютно на всьому. Навіть і ті, які виробники торгують, от, наприклад, Радивилів молоко своїми продуктами, то ціни в них значно звищилися, якість знищилася. На все, на м'ясо, на все ціни підвищилися.
Як на якому базарі? Буває дещо дешевше, дещо дорожче.
Усі цінові коливання на ринку продовольчих товарів залежать лише від сезону. 2013 рік, говорить Ігор Тимошенко, нічим суттєво не відрізнятиметься від попередніх.
Загальна цінова ситуація є стабільною і серйозних передумов для інфляції на споживчому ринку немає. Рівненська область знаходиться постійно по рівню цін або нижче, ніж середньої України, по Україні, або дещо вище, але не невеликий відсоток.
Щоб спрогнозувати наступне подорожчання продуктів, то й до ворожки ходити не потрібно. Його варто чекати напередодні Великодня. Втім, тішить одне – свята рано чи пізно, а все ж таки закінчуються. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.